Це були часи, коли люди переважно вважали, що анімація призначена лише для дітей. Тому, коли японська анімація потрапила до глядачів, вони, м'яко кажучи, прифігіли. Бо виявилось, що не все, що намальоване, підлягає сімейному перегляду. Серед аніме, які отримали ліцензію на показ у Америці, були насильницькі та часто жорстоко-гротескні картини. Але в царині жанру жахів все ще є багато аніме, які ніколи не досягли мейнстрімного успіху, хоча коректніше було б сказати, що вони з самого початку не були створені для мейнстріму. Привіт, я Марципанк. І сьогодні напередодні Геловіну я хочу поговорити про 10 аніме-горорів 80-х та 90-х. Поїхали! Історія розгортається ближче до кінця ХХ століття і розповідає про те, що людський світ таємно співіснує зі світом демонів та з таємною поліцією, відомою як Темна гвардія, що охороняє кордон. Про існування темного світу, альтернативного виміру, населеного надприродніми демонами, відомо небагатьом людям. Протягом століть мирний договір між темним світом і світом людей підтримувався задля забезпечення відносної гармонії. Обидві сторони континіуму захищені організацією секретних агентів під назвою Темна гвардія, зокрема від групи радикалізованих членів темного світу. Однак прийшов час підписувати новий договір, а угрупування радикалів зі світу демонів збирається завадити цьому, тож доля всього людства опиняється у руках пари елітних агентів з різних вимірів. Шрам русалки – це аніме 1993 року, написане Руміко Такахаші. Історія обертається навколо легенди про поїдання м'яса русалки, яке нібито може зробити людину безсмертною. Однак є великий шанс померти або перетворитися на прокляту істоту. Головний герой Юта живе вже понад 500 років і подорожує Японією, щоб знайти людей, чиє життя також було зруйноване спожитою плоттю русалки. Хоча у русалок існує практика поїдання молодих безсмертних жінок, оскільки ті вважають, що це має допомогти їм повернути молодість. Таким чином утворюється цикл. Кожному з них потрібно їсти плоть іншого заради власної вигоди. Зоомагазин жахів Мацурі Акіно знаходить свого героя у графі Ді, ексцентричному власнику, який керує сумнозвісним зоомагазином жахів. Цей таємничий магазин розташований у самому серці Чайнатауну Лос-Анджелесі, але, як вже зрозуміло з назви, це не звичайний зоомагазин, який продає хом'ячків, морських свинок та щуриків. Деякі люди не задоволені звичайним котом чи собакою як спутником. Замість цього вони знаходять ідеальну домашню тваринку у цьому магазині, де продаються рідкісні домашні тварини з гуманоїдною зовнішністю. Але що ще жахливіше, це контракт, який потрібно підписати, щоб придбати цю особливу тваринку. Залежно від тваринки, умови контракту будуть різними, але в будь-якому випадку тих, хто порушив договір, спіткає одна й та сама доля, і вони жодним чином не зможуть звинуватити зоомагазин у цьому. Японський горор «Місто демонів Шиндзюку» режисера Йосіакі Кавадзірі вважається батьком жанру міського фентезі в Японії. Він представляє Шиндзюку, який перетворився на пекло через жахливий випадок, який стався 10 років тому. Під час цього інциденту людина перетворилася на демона. Ребі Рао бився з Ганічіро Ізайої та вбив його, і все тому, що Ребі Рао жадав демонічної сили. Після перемоги він все ж досяг демонічної сили та викликав демона. Землетрус зруйнував Шиндзюку, зробивши його притулком для демонів та монстрів. Аніме 1988 року «Акіра» режисера Кацухіро Отами займає заслужене місце в цьому списку аніме жахів. Сюжет розгортається в антиутопічному далекому майбутньому 2019 року. Так, колись 2019 рік був далеким майбутнім. Оце були часи. Головний герой Шотаро Канекі, лідер байкерської банди, чий друг дитинства Тецуо Сіма набуває неймовірних телекінетичних здібностей після аварії на мотоциклі, зрештою загрожуючи цілому військовому комплексу на тлі хаосу та повстання у розгалуженому футуристичному мегаполісі Нео-Токіо. Мисливець на вампірів Ді – фантастичне аніме жахів 1985 року. Ді блукає далекою майбутньою землею після ядерної війни, яка поєднує в собі елементи кримінальних жанрів – вестерн, наукова фантастика, жахи та лавкрафтівські жахи, темне фентезі, фольклор та окультна наука. Планета, колись налякана елегантними, але жорстокими вампірами, відомими як дворяни, стародавніми демонами, мутантами та їхніми технологічними творіннями, тепер повільно повертається до видимості порядку та людського контролю, частково завдяки занепаду, який призвів до падіння раси вампірів, і до виникнення касти незалежних мисливців за наймом, які усувають надприродні загрози.
Гелсінг названий на честь королівського ордену протестантських лицарів, який спочатку очолював Абрахам ван Гелсінг. Місія Гелсінга полягає в пошуку та знищенні нечисті та інших надприродних сил зла, які загрожують королеві та країні. В даний час цю організацію очолює Інтегра Фейрбрух Вінгейтс Гелсінг, яка успадкувала керівництво Гелсінгом в дитинстві після смерті батька. Вона стала свідком його смерті, яка перетворила її з колись невинної та сором'язливої маленької дівчинки на жорстоку та смертоносну силу. Її захищають вірний дворецькій сім'ї Гелсінгів Уолтер К. Дорнес, смертельний ворог сам по собі, і Алукард, оригінальний і наймогутніший вампір, який присягнув на вірність сім'ї Гелсінгів після того, як був переможений Ван Гелсінгом за 100 років до того, як відбувається історія. До цих грізних охоронців на початку сюжетної лінії приєднується колишня поліцейська Церас Вікторія, яку Алукард перетворив на вампіра. У міру того, як масштаби і частота інцидентів, пов'язаних з нечистю, зростають в Англії і в усьому світі, Інтегра виявляє, що залишки нацистського угрупування під назвою Міленіум все ще існують і мають намір відродити нацистську Німеччину, створивши батальйон вампірів. Міленіум, Гелсінг і розділ 13 Ватикану Іскаріот стикаються в апокаліптичній тристоронній війні в Лондоні, і Міленіум розкриває свою справжню мету – знищити повелителя вампірів Алукарда, поклавши край ворожнечі, розпочатої під час Другої світової війни. Міма Кірігое, учасниця айдол-групи J-pop під назвою Чем, вирішує покинути групу, щоб стати повноцінною актрисою. Багато її шанувальників засмучені та розчаровані її зміною чистого образу, особливо нав'язливий шанувальник, відомий як Мамору Учіда або Меманія, починає переслідувати її. Дотримуючись вказівок з листа шанувальників, Міма знаходить веб-сайт під назвою «Кімната Міми», що містить публічні щоденникові записи, в яких її повсякденне життя та думки записані в найдрібніших подробицях. Під час акторської кар'єри до неї приєднується менеджер і колишній поп-ідол Румі Хідака та її агент Тадокоро. Міма розповідає Румі про кімнату Міми, але їй радять ігнорувати це. Перша робота Міми – другорядна роль у телевізійній детективній драмі. Однак Тадокоро лобіює продюсерів, і йому вдається забезпечити Мімі більшу роль.
яка включає сцену зґвалтування. Незважаючи на заперечення Румі, Міма погоджується на роль, хоча це сильно впливає на неї. По дорозі додому вона бачить своє відображення, одягнене в колишнє вбрання кумира. У рефлексії стверджується, що вона справжня Міма. Між постійними стресами, пов'язаними зі зйомками фільму, її тривалим жалем про те, що вона покинула Чем, її параноєю переслідування та її зростаючою одержимістю кімнатою Міми, Міма починає страждати від психозу, зокрема, намагаючись відрізнити реальне життя від своєї роботи в шоу-бізнесі і повторюючи, здавалося б, нереальні спостереження за своєю колишньою собою, справжньою Мімою. Кілька людей, які були причетні до її акторської роботи, вбиті. Міма знаходить докази, які змушують її здаватися головною підозрюваною, а її психічна нестабільність змушує її сумніватися у власних спогадах і невинності, оскільки вона згадує жорстоке вбивство порнографа Морано. Лейн Івакура – школярка, що живе в передмісті Японії зі своєю сім'єю середнього класу, яка складається з її невиразної старшої сестри Міки, її емоційно віддаленої матері та батька, одержимого комп'ютером. Сама Лейн дещо незграбна, замкнута в собі та соціально ізольована від більшості своїх шкільних однолітків, але її життя змінюється через серію дивних інцидентів, які починають відбуватися після того, як вона дізнається, що дівчата з її школи отримали електронний лист від померлої учениці Чізи Йомоди. Тож вона дістає свій старий комп'ютер, щоб перевірити наявність того самого повідомлення. Лейн знаходить Чізу, яка каже їй електронною поштою, що вона не померла, а просто покинула своє фізичне я і живе глибоко у віртуальному світі самого Вайрет, де, як вона стверджує, знайшла Бога. З цього моменту Лейн потрапляє в серію загадкових і сюрреалістичних подій, які змушують її глибше занурюватися в таємницю мережі, в оповіданні, яке досліджує теми свідомості, сприйняття та природи реальності. Історія розгортається в безіменному японському місті через місяць після того, як на нічному небі з'явився стовп світла, і через 5 років після низки серійних вбивств. Бугі Поп Фантом розповідає про ансамбль персонажів, переважно старшокласників, які є свідками інциденту та його наслідків. Під час серіалу старшокласники знову почали зникати, і провина покладається на Бугі Поп, міську легенду, яка, як кажуть, є уособленням смерті. Кожен епізод зосереджений на різних персонажах, які іноді лише ненадовго беруть участь у основних подіях серіалу. З цієї причини багато сцен розглядаються двічі, з різних точок зору, а деякі епізоди не в послідовності. Хоча загальна прогресія в часі повільна. Використовується незвичайний візуальний стиль, в якому для всіх епізодів, крім останнього, використовується значно зменшена палітра кольорів у поєднанні з ефектом віньєтки. Звукове оформлення складається з синтезованої авангардної музики, яку несе лейтмотив у вигляді активного імпульсу сонара. Завдяки нелінійному стилю серіалу персонажі використовуються для розвитку центральних тем серіалу – змін, ескапізму, пам'яті та стосунків. Що ж, сьогоднішнє відео добігає кінця. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих аніме. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Бувайте!